Лісі дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, друже, на зв'язку Viper. Стартувало злиття на нового героя, стратег Іслін із вищих ельфів, герой захисту. Давай розбирати, чи вартує його, чи можливо вартує скіпнути. Швиденько пробіжимось по навичках. Автоатака. Атакує одного ворога двічі, кожен удар має тридцять п'ять з книгами п'ятдесят відсотків шанс накласти провокацію на один хід. У разі контратаки буде шістдесят п'ять відсотків. З А два. Атакує всіх ворогів, може скоротити тривалість усіх бонусів на один хід і також накидає зменшення захисту. Перезарядка три ходи з книгами. Шанс сто відсотків. Е, третя навичка накладає щит союзників, збільшення захисту на всіх, на себе накидає контратаку і щит. І пасивна навичка лікує себе та свою команду. Що найперше ми можемо подумати, аура тут, точність у всіх битвах. Що ми найперше можемо подумати, куди він може зайти, це правильно, це гідра, тому що має провокацію, має зменшення швидкості і має ось таку захисну навичку для всієї команди. Давай розбиратися. Найперше, я хочу з тобою розібратися на рахунок пасивної навички, чи така вона імбова, як здається на перший погляд. Я ось тут підготував в блокнотику. Давайте е, уявимо, що у нашого стратега п'ятдесят тисяч здоров'я і чотири тисячі захисту. Такі круглі цифри, щоб було простіше рахувати. Відкриваємо ось так пасивну навичку, щоб ми бачили, і чітко рахуємо, що тут відбувається. чотири тисячі захисту, то на один відсоток за кожні п'ятсот захисту, то буде у нас вісім відсотків. вісім відсотків від свого здоров'я, так? п'ятдесят тисяч плюс вісім відсотків на чотири тисячі він буде себе ліку-, лікувати. Далі. Союзника на тридцять відсотків. чотири тисячі плюс тридцять відсотків на тисячу двісті. На тисячу двісті. Чи багато це, чи мало, вирішувати вам, але один відсоток, а е, перемножуючи на його захист, вісім відсотків це маленька регенерація. Від восьми відсотків там десь буде два з копійками відсотка, ну це взагалі нічого, це один сет з кланового босу. Тобто пасивка є, чи вона дуже допоможе вам на гідрі, ну сумніваюсь. Щоб розраховувати, що це єдиний хіл, ну ні, точно ні. Потрібно буде ще когось брати. Добре.
Ця пасивна навичка нам здається дуже сильною. Ну, насправді вона дуже багато всього дає, вона збільшує живучість всієї нашої команди і також контратака, і ми зразу такі, ага, контратака, і тут буде бігати з А один, агрити голову клінсера. Е, давай подивимося, чи це буде дійсно так, тому що тут шанс шістдесят п'ять відсотків, шістдесят п'ять плюс шістдесят п'ять, ну майже постійно буде кидати провокацію. Відкриваємо наступний файл. Ось тут стандартний бій. Всі герої ходять, тут просто зараз хочу один момент показати. Молька накинула провокацію на голову клінсера. Увага, кого б'є голова клінсера. Бемц б'є артака, який знаходиться під завісою. Тобто не завжди спровокована голова буде бити провокатора. І тому ось ця контратака не завжди буде працювати. Надіюсь, з цим розібрались, решта гарний скіл. Зараз розбираємо суто гідру. Ось тут зменшення швидкості. Перфекто, підходить. І провокація. Тепер моделюємо наступну ситуацію. Ми зайшли на гідру. Першим ходом, для прикладу, першим ходом ми даємо провокацію в клінсера. Другим ходом ми хочемо зменшити швидкість всім головам. Третім ходом ми хочемо засейвити нашу команду. Вірно? Вірно. Щоб скіл пішов у відкат і ми його могли знову використати, коли нам потрібно. Для прикладу, четвертим ходом ми вже знову даємо провокацію. Не стовідсоткову. Моделюємо ситуацію інакше. Йдемо в судну вежу, вибираємо будь-який поверх. Є в нас така безкоштовна героїня раз. І заливщика візьмемо, давайте Ельву. Що я просто хочу показати. Рахуємо ходи е, вісікси. Перший хід провокацію сто відсотків. Другий хід зменшення швидкості сто відсотків. Так? Третій хід автоатака. І четвертий хід знову ми можемо накидати провокацію. Зрозуміли, так? сто відсотків, тобто шансу якогось немає. Е, що Що це нам показує? Показує то, що безкоштовна Вісікса може із стратегом е, потягатися у корисливості на гідрі. Чи часто ви використовуєте Вісіксу на, в своїй команді на гідрі? Думаю, якщо вже дуже все погано із героями, е, із штрафом швидкості, ось тоді вже можна використовувати. А так ми хочемо взяти якихось більш універсальних героїв. І Вісікса так, Вісікса дає щит союзників, але не дає збільшення захисту. Якщо нам потрібен збільшення захисту в команді, наприклад, так, є ось такий герой, не той герой, Чорний лицар. З бази сімдесят п'ять відсотків шанс накласти провокацію, з А два регенерацію і збільшення захисту на два ходи з відкатом два ходи. Ось тут набагато більше захисту на мене, чим з щитом союзників, із захистом, із пасивкою, тому що тут постійно воно висить. Ну просто постійно висить. Чи часто ми бачимо чорного лицаря на гідрі? Ну, думаю, також ні. Далі є ще у нас ось такий герой. Верзульф. Має також провокацію, має провокацію з пасивки, має на всіх паразит, що додає дуже багато живучості нашій команді, і також має збільшення захисту і щит союзників із перезарядкою не чотири ходи, а три ходи. Чи часто ми Верзульфа використовуємо на гідрі? Ні. Ну, якщо ми візьмемо е, в розрахунок те, що у нас в команді, наприклад, вже є елітний і зменшення швидкості у нас в команді на гідрі є. Чи будемо ми туди ставити Верзульфа? Сумніваюсь. Є ще один такий герой, якого можна ставити, і я дуже часто його ставлю, це Ловець, який має з бази також провокацію з шансом двадцять п'ять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, так само, як і стратег. Але є одне але. Ловець походив з А два, залив дуже багато, наклав збільшення атаки і ходить з автоатаки. Наступним ходом, якщо він не заагрив, знову з автоатаки і знову провокацію накидає. Тобто в плані провокації ловець кращий. Якщо у нас вистачає живучості і є зменшення швидкості, ну але це епічний герой і в більшості його пхають в анкіл. Але в плані провокації ловець мені подобається більше, тому що навіть коли нас будуть бити, і коли він побіжить в провокацію, це все дуже таке відносне. А може попадуть по нас, а може не попадуть. А може вдарить голова е, страху, він побіжить в голову страху і наступним ходом е, буде мати страх на собі. Ось такі думки, друзі. Як на мене, дане злиття Я буду скіпати, що робити вам? Думайте самі. Надію, що на якісь думки вас направив, і ви для себе зробите правильний вибір і зможете вибрати злити ресурси в злиття чи, можливо, для фарму або прокачки якихось своїх героїв. Пишіть в коментарі, чи будете ви робити дане злиття. А на зв'язку був Viper. Було корисно, ти знаєш. Вподобайка, підписка і зустрінемось в наступному відосику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.